Що таке справжній Silent Hill? Занадто темні локації, коли все настільки чорне, що без ліхтарика ну от взагалі нічого не видно, можливість мочити монстрів сотнями наче Рембо або Термінатор, чи може обов'язкова присутність вогнепальної зброї, яка додана лише для того, щоб відволікати від максимально кривої мілішної бойової системи? Ні, справжній Silent Hill – це особиста боротьба персонажів зі злом усередині себе, гріхом, невдоволенням та конфліктом. Все це обов'язково доповнено метафоричними образами та глибинними підтекстами, як у оточенні, так і у тому, як виглядають монстри. Тому що, якщо ви не знали, те, як виглядали монстри у старих частинах серії, завжди було пов'язано як з головним героєм гри, так і з його гріхами, невдоволеннями і так далі. Так от, новий Silent Hill f – це той самий правильний Silent Hill, яким він і має бути. Психологічний хорор з нереальною кількістю метафоричних образів та сюжетом, який взагалі неможливо зрозуміти за одне проходження. А ще це найжорсткіша частина серії з точки зору того, що відбувається у катсценах. Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Silent Hill f, в якому я вже отримав платину, пройшов гру три з половиною рази та побачив все, що в ній є, а не лише п'ять фінальних катсцен. А також я пройшов її на максимально можливих рівнях складності як для боїв, так і для загадок. Важливо розуміти те, що Silent Hill f – це результат співпраці японської компанії Konami, а також китайської студії NeoBards Entertainment, яка до цього вже працювала з Capcom над деякими побічними проектами у серії Resident Evil. Тому, якщо вам цікаво, чи Silent Hill f – це найкраща частина серії, чи можливо створити дуже атмосферний хорор без чорноти навколо, коли нічого не видно, і чи варта ця гра вашого часу та грошей, тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо нашу подорож по туманному місту. Вперед! Сюжет у Silent Hill f – це настільки незвичайна для серії річ, що про нього взагалі краще багато не розповідати і ні в якому разі не читати та не дивитись будь-яку інформацію у мережі. Це той випадок, коли потрібно просто взяти та пройти особисто. Загальні вводні дані такі. Сімідзу Хінако разом зі старшою сестрою та батьками живуть у містечку Ебісугаоці, а на дворі тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Цей час у реальній Японії відомий тим, що тоді жінки взагалі не мали ніяких прав. Дітей видавали у шлюби по розрахунку, а будь-які спроби щось заперечувати зустрічали обурення зі сторони громадськості.
Хінако доволі своєрідна дівчина, десь так років п'ятнадцяти, яка ще навчається у школі. В неї є декілька друзів – Шу, Рінко та Сакуко, з якими вони знайомі вже доволі давно. Одного разу під час сварки з батьками Хінако вирушає у місто на зустріч з друзями, але невідомо звідки місто покриває загадковий туман і взагалі починає відбуватися якась чортівня. Що це все таке? І ще дуже і дуже багато чого і доведеться дізнатись гравцю під час проходження гри. Більше про сюжет нічого казати не буду, бо далі будь-що, то вже будуть спойлери. Загалом Silent Hill f повністю відійшов від прозахідного формату, котрий був в усіх попередніх частинах, і цілком базується на принципах японських хорорів. Konami спеціально запросила автора Руїкіші нуль сім, відомого за твором «Коли плачуть цикади», для написання сценарію гри, тому що вони були впевнені в тому, що саме цей автор здатний дійсно зрозуміти та передати суть та есенцію саме японських хорорів. Японська концепція хорорів звучить так: знайти жах у красі, що передбачає те, що коли щось стає надто неймовірно красивим та досконалим, це стає глибоко тривожним. Це повністю окрема історія, взагалі ніяк не пов'язана з жодною з попередніх частин, хоча різні відсилання до ігор від Team Silent у грі все ж таки є. Ігрове місто було натхненне районом Канаямо у місті Геро у префектурі Гіфу у Японії. Саме Рюїкуші нуль сім запропонував Канаяму після порівняння різних місць, заявивши, що її надзвичайно унікальний міський пейзаж відображає плин часу та те, як його структури розвивалися разом зі способом життя мешканців. Команда відвідала Канаяму, щоб сфотографувати сучасні місця, та використала додаткові матеріали для достовірного відтворення місця тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Також головною метою Руїкуші нуль сім було зробити так, щоб головна героїня Silent Hill f, а саме Хінако, зазнавала нереальних страждань, значно більших за ті, що були в усіх попередніх частинах серії. Все це максимально круто та водночас дуже жорстоко реалізовано як у катсценах, так у ігровому процесі. Ну а ще розробники зробили те, чого ніколи раніше не було у жодній частині серії. Якщо ви коли-небудь грали у будь-який Silent Hill, то ви точно знаєте, що в цих іграх завжди було по декілька варіантів фіналу, серед яких були просто різні варіації закінчення історії, а були веселі фінали по типу інопланетян та собаки.
Але, і це дуже важливо, в будь-якій попередній частині, та й навіть у ремейку Silent Hill два, умови для відкриття всіх фіналів можна було зробити протягом першого ж забігу. Сюжет зрозуміли з першого ж проходження, а перепроходження на новій грі плюс взагалі не має ніяких суттєвих змін. Так от Silent Hill f робить все зовсім по-іншому. Найближчими, схожими за підходом іграми я можу назвати Nier Replicant, Nier Automata та Armored Core шість. Суть полягає в тому, що для повного розуміння сюжету Silent Hill f його необхідно пройти повністю хоча б три рази, і це необхідно зробити у певній послідовності. Перше проходження стандартне взагалі для всіх, і в ньому абсолютно всі гравці бачать один і той самий фінал. Під час першого проходження гра просто не дозволяє вам виконати умови для відкриття інших завершень історії. Коли гра пройдена вперше, необхідно зробити окремий файл збереження і з нього запустити нову гру плюс, і під час її проходження ви зможете вийти або на другий, або ж на третій фінал гри. Тут все вже залежить від того, які саме умови ви виконаєте. Після завершення нової гри плюс необхідно створити ще один окремий файл збереження і з нього почати нову гру плюс плюс. І от лише під час її проходження ви нарешті зможете виконати умови для відкриття справжнього фіналу всієї історії. Але це не все. Під час кожної нової гри плюс у грі відбуваються певні зміни. В усіх катсценах з'являються нові деталі та змінюються репліки персонажів, в залежності від того, на який фінал ви йдете. Стають доступні нові місця у ігровому світі та надається можливість відкривати певні двері та скриньки, які ви точно побачите під час першого проходження, але нічого з ними зробити не зможете. Також у кожній новій грі плюс, звісно, якщо ви робите все правильно з файлами збереження, з'являються нові, раніше недоступні записки, які ще сильніше доповнюють загальну картину. Ну і найкрутіше це те, що в залежності від того, на який фінал ви будете виходити, будуть повністю змінюватись фінальні боси гри. І я маю на увазі саме повністю різних босів з різними атаками і так далі. Можу вас запевнити, якщо ви доберетесь до нової гри плюс-плюс і будете йти на справжній фінал, то ви побачите момент, який дуже сильно змінить те, як ви сприймали сюжет гри до цього моменту. Ну а от про ігровий процес можна говорити без страхів щось заспойлерити. Як і завжди для цієї серії, все складається з двох складових.
Перша – це дослідження локацій, збір різноманітних розхідних матеріалів, таких як аптечки, пігулки і так далі, знаходження та читання записок, пошук квестових предметів для відкриття якогось замку, ну і звісно, що загадки. На відміну від польського ремейку Silent Hill два, у цій грі вам не доведеться бігати колами по всій локації, робити купу бектрекінгу і так далі для вирішення загадок і загалом для проходження. Це тому, що Silent Hill f зроблена саме так, як і були зроблені оригінальні старі частини. Ці локації доволі компактні, і тому все, що необхідно, завжди знаходиться дуже близько одне до одного. Переважна більшість пазлів так і взагалі не змушує вас нікуди бігати. Зайшли у кімнату, підібрали підказку і миттєво починаєте розгадування. У грі буквально дві загадки, для вирішення котрих потрібно трішки пройтись по знову ж таки компактних локаціях, щоб зібрати підказки або знайти шифр. Ті ж моменти, коли для відкривання чогось необхідно пройтись по всій локації, також зроблені дуже компактно і не займають багато часу, а найголовніше, не мають бектрекінгу. Простий приклад. Вам необхідно зібрати три печатки в трьох різних місцях. Після підбирання кожної вас елегантно телепортує у кімнату, де власне і треба застосовувати ці печатки. Або ж після виконання потрібної дії відкривається шорткат до центральної зали і так далі. Ну тобто у грі все зроблено для того, щоб вас не задовбував непотрібний бектрекінг і все відбувалось швидко. Загалом одне проходження займає до десяти годин часу. Звісно, що не на максимальній складності. І от протягом цього часу постійно відбувається зміна локацій і гра дуже й дуже насичена подіями. Друга ж складова – це бої з монстрами і не лише з ними, і все, що з цим пов'язано. Я зараз скажу страшну річ, але бойова система у Silent Hill f найкраща в усій серії, хоча вона доволі своєрідна і сильно відрізняється від того, що було раніше. По-перше, оскільки ми граємо за п'ятнадцятирічну школярку, треба розуміти, що і махати кувалдою або великою сокирою така дівчинка буде доволі невпевнено, тому розмахи різними дубинами сильно відрізняються від розмірів та ваги зброї. Кухонним ножем або ж маленьким серпом Хінако махає дуже швидко і значно краще, ніж важкою кувалдою або ж сокирою. Все це дуже круто продемонстровано у анімаціях персонажа і загалом відчувається прям супер класно. Коли ви махаєте ножем, це дуже швидкі удари, але коли ви берете кувалду, то прям відчуваєте кожне влучання по ворогу.
Легка зброя не здатна вибити ворогів у стан, та й ударів потрібно зробити більше. А от важка зброя навіть легкими атаками перебиває будь-яку скотиняку, окрім босів, але про це пізніше. І майже кожен удар вибиває монстрів у стан, і звісно, що зносить їх значно швидше. По-друге, у грі є показник витривалості, котрий зменшується, коли Хінако бігає, махає зброєю та робить ухиляння. Так, вам не почулось, у грі є можливість як просто ухилятись від ворожих ударів, так і робити ідеальні ухиляння, які супроводжуються невеликим сповільненням часу. Також, крім легких ударів, про які я вже сказав, є важкі та заряджені. До всього цього є можливість парирувати певні атаки скотиняк, але це можна робити виключно, коли навколо ворога з'являється певне підсвітлення. Окрім витривалості, ще є показник розсудливості. Його можна витрачати для заряджання дуже сильного удару, для збільшення вікна для парирування, а також для використання де чогось, що я вам не покажу, аби не спойлерити. Також цей показник можна втрачати від певних ворожих атак або криків, і якщо він впаде до нуля, то у Хінако почне зменшуватись здоров'я. По-третє, у грі взагалі немає вогнепальної зброї, а вся мілішна, навіть та, що відкривається за відкриття УФО фіналу та на новій грі плюс, має показник зносостійкості, який витрачається за кожен удар по монстру. І якщо він впаде до нуля, зброя просто зникне і ви ризикуєте залишитись з порожніми руками під час бою. Тому на локаціях доведеться шукати ремонтні набори для того, щоб ремонтувати вашу дубину, ну або ж знаходити нову. Всього можливо носити три базові зброї і дві особливі. Ще доволі незвичним для серії є те, що в ній є прокачка та навіть доволі своєрідне білдобудування. Під час подорожі необхідно збирати не лише різні розхідники та зброю, а ще й особливі предмети, які необхідно обмінювати у місцевих шрайнах на очки віри. Все це, звісно, що займає місце у інвентарі, окрім зброї, вона зберігається окремо. Загальний об'єм інвентаря можна покращити до чотирнадцяти слотів, але зробити це можливо виключно при проходженні нової гри плюс. Окрім очок віри, доведеться шукати особливі дощечки, максимальну кількість котрих можливо отримати виключно при проходженні нової гри плюс та нової гри плюс плюс. Так от, за очки віри та от ці дощечки ви можете покращувати максимальну кількість здоров'я, максимальну витривалість, максимальний запас розсудливості та кількість слотів під омаморі, яких максимально всього п'ять, і під час першого проходження ви можете відкрити лише три.
Омаморі, в свою чергу, це різноманітні пасивні бонуси, з яких ви і можете збирати свій білд. Відновлення зносостійкості всієї зброї, що не у руках, поки ви мочите монстрів тією, що в руках, полегшення ідеальних ухилянь, збільшення шкоди ворогам у стані і ще багато чого іншого. Усього у грі сорок видів омаморі, сорок один, якщо купити делюксове видання. Частина цих амулетів знаходиться під час дослідження локацій, але переважно їх більшість необхідно купувати у шрайнах за очки віри. І от маючи п'ять амулетів, можна легко зробити білд, коли вам більше не знадобиться хвилюватись про ремонт зброї, і можна буде просто носити дві кувалди, сокиру, пі пі вісім тисяч один та священний меч, і головне не забувати вчасно перемикатись між зброєю, допоки вона не зламалась. Також у грі дуже зручно зроблений процес перемикання між зброєю і використання розхідників у порівнянні з тим, що було у серії до цього. Між кожною дубиною можна миттєво перемикатись без необхідності заходити у меню. Для використання розхідників надано вісім слотів, до яких також можна миттєво переходити навіть під час боїв і знову ж таки без відкривання меню. Ось всі ці елементи дійсно роблять Silent Hill f незвичайною та найкращою у плані ігрового процесу грою у всій серії. А ще у цій частині найкрутіші та водночас найскладніші бої з босами, які коли-небудь були у серії. Скажу ще одну страшну річ. Саме у Silent Hill f дійсно босфайти, а не те недорозуміння, що було раніше. Оскільки у грі виключно мілішна зброя, то й з босами доводиться битися зблизька. І повірте, кожен бій ви запам'ятаєте. Буквально кожна скотиняка має унікальні анімації, поведінку та атаки. Один босфайт орієнтований на те, що вам необхідно грати у навушниках та по позиціюванню звука швидко орієнтуватись, де знаходиться бос, для того, щоб перебити те, що він робить. Інший гад викликає ляльок, котрих потім підпалює, і вони перетворюються на камікадзе і так далі. У кожного боса є різні фази, разом з якими відбуваються зміни його атак. Ну а фінальний босфайт на справжній фінал таки взагалі складається з шести фаз, під час котрих вам протистоять два зовсім різних боси. Але не лише боси мають різні види атак. Кожен монстр, до речі, всі вони виглядають просто офігезно, має свої унікальні дії та анімації. Один може кричати, збиваючи вам показник розсудливості.
Інший сліпий і знаходить вас по звуку. Третій прагне облізати Хінако, і якщо йому це вдасться, то на деякий час він підсилюється. Четвертий, окрім того, що може кричати, ще й блює навколо себе. Ну а велетенська матка, котра під час бою висирає кокони, з котрих потім вилізають інші монстри, це взагалі краса. Та от те, що стосується рівнів складності, змусить три рази подумати, а чи ви точно бажаєте отримати в цій грі платину або ж сто відсотків. Якщо складність загадок просто змінює підказки до них, а от самі дії та спосіб рішення залишаються однаковими, то от складність боїв – це зовсім інша річ. Вороги не стають товстішими у плані кількості здоров'я, що є дуже добрим. І тому якщо монстр відлітав від трьох ударів кувалдою на легкому, то він не буде відлітати від трьох ударів на максимальній складності. Та от те, скільки скотиняки завдають шкоди одним ударом, дуже й дуже сильно збільшується. Також, чим вища складність, тим монстрів на локаціях стає більше, змінюються їх види на більш сильніших або ж змінюються їх комбінації. Та найпекельнішим випробуванням, особливо на максимальному рівні складності Lost in the Fog, є саме бої з босами. На кожному мені довелось просидіти деякий час і витратити декілька спроб. На фінальному босфайті для справжнього фіналу я так і взагалі був готовий розбити геймпад об стіну, настільки сильно там розривають пердак. Варто розуміти те, що коли ви вперше запускаєте гру, складність Lost in the Fog для боїв недоступна, і можна грати або на легкому, або ж на важкому. Це зроблено тому, що без прокачки та без бонусів від Омаморі на максимальній складності ви просто не дотягнете навіть до першого босфайту у грі. Тому моя порада, якщо ви зважитесь на вибиття платини або ж ста відсотків, перше проходження робіть на легких складностях як для боїв, так і для загадок. Знайдіть максимально все, що зможете, та перш за все прокачайте здоров'я Хінако на максимум та відкрийте три слоти для Омаморі. Потім йдіть на нову гру плюс, на складності важко для боїв та для загадок. Відкривайте четвертий слот для Омаморі, а також максимально купуйте Омаморі у шрайні, тому що переважна більшість для найкращих білдів випадає саме звідти. Ну і потім робіть ен джі плюс плюс на складності Lost in the Fog, як для боїв, так і для загадок. Але приготуйтесь до пекла у кінці, тому що тут вам потрібно буде ще й отримати справжній фінал історії.
Також я раджу саме таку послідовність, тому що ачівменти за три рівня складності загадок не стакаються. Тобто вам потрібно пройти гру три рази і кожен раз на різному рівні складності для загадок. Silent Hill f – це майже найкраща гра в усій серії. Майже, тому що я дуже сильно обожнюю оригінальний Silent Hill два, а не ремейк від поляків. У Silent Hill f суперкрута графіка та чудова оптимізація на PlayStation п'ять Pro. Музика, над якою знову попрацював Акіра Ямаока, просто фантастична і найголовніше, вона відрізняється від того, що було раніше, надаючи грі особистого стилю, але й водночас в ній можна вловити мотиви з перших трьох частин серії. Атмосфера у грі просто супер крута, і, як я й казав на початку, гра взагалі не перетемнена до довбаної чорноти, як це було у ремейку Silent Hill два і у нещодавному проходняку Cronos The New Dawn. Навіть найтемніші локації у грі виглядають значно світліші за ті чорні простори. Всі механіки, які додали до гри, дуже класно підкреслюють виживання героїні. Я не знаю, як передати відчуття, коли біжиш по туманному полю, маєш лише одну зброю і та наполовину зламана, а на тебе з туману вилітають монстри. Нарешті за багато років ця гра змогла змусити мене йокнути та боятись зустрічі з монстрами, навіть на найлегшому рівні складності. Тому я сто відсотків раджу всім пограти у Silent Hill f, особливо якщо ви фанат серії або ж просто шанувач крутих і нетривіальних психологічних хорорів. Це просто бомба-ракета і найкращий хорор за останні роки. Гра вийшла на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!